Малята, вітаю вас! Послухайте віршик про осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Я вам сьогодні пропоную зробити осіннє дерево. Нам потрібно кольорові смужки, розмір двадцять сантиметрів на півтора сантиметри, аркуш паперу, прямокутник зелений, коричневий стовбур, клей, ножиці, листочки для прикраси. Спочатку зробимо травичку. Беремо смужку і ось так розрізаємо. Надамо трошки форми та приклеїмо. Наклеїмо стовбур нашому дереву. Працюємо далі. Беремо клей і намащуємо крону дерева. Кожну смужку будемо скручувати І от будемо наклеювати. Прикрасимо наше дерево падаючими листочками. Ось така краса у нас з вами вийшла. Малята, робіть разом зі мною. До нових зустріч. До побачення!